Сьогодні перша річниця загибелі Юліана, і я, з вашого дозволу, передам слово командиру підрозділу «Соловей» Ігору Скляру.
Завжди був непереможний дух і віра в нашу перемогу і максимальна відданість справі, яку він робив. На жаль, цьому місту ще треба буде тільки усвідомити те, наскільки це величезна втрата не тільки для міста, а в принципі для нації, для всієї, для всієї України. Тому що людина честі, людина слова, один з останніх лицарів на цій землі.
Думаю, що всі, хто перетинався з Юліаном на військовому шляху або в громадсько-політичному житті, теж не можуть підібрати цих слів. Тому що бути настільки мудрим, бути настільки чесним, принциповим, ідейним, правильним і вміти говорити з усіма, і головне вміти чути кожного, це не про, це не про правило, це виключення. Тому що мати такі риси характеру в одному тілі, я не знаю таких людей, і наші з Юліаном близькі люди теж про це завжди говорять. Сьогодні в нас така, бачите, зустріч на вулиці, вуличний двіж, як сказав би Юліан, тому що він е, е, ніколи не, бу-, не любив, щоб було легко. От і зараз під е, бій цих сирен говорити теж нелегко. І під рух машин, але Юліан любив вуличні двіжі і хотів би, щоб все пройшло так, як пройшло саме зараз, щоб ми сьогодні його згадали так, як вшановуємо зараз біля будівлі, якій він віддав велику частину своїх сил, часу і роботи.
Юліану Матвійчуку, другу бобру, тричі!